Да.
Сюда,
Діма, що за воду скинув?
Без п'ятнадцяти десять.
Хорошо.
Макдональдс.
Погнали.
Ми збираємося на мітап. Цього разу мітап в Буковелі буде проходити. Їдемо такою бандою.
Till it rain, I fought demons after fame. I spent millions on terrain. I treat my bitches like Diana. Pretty princess, hold the fan. two thousand three Dolce and Gabbana. Jeans make her ass look fatter. We won't catch him outside. He don't got no money. For the backup, I ran thirty million in the ground. Baby, now I'm back up.
Прийшла промка на O K X. Пацани забирають.
двадцять J летить в стаканчик.
Стакан. Все в стакан.
Підтвердити. Все, по маркету. Єсть. чотири долара чи скільки там. Десь має писати.
Супер.
Заходиш, я зайшов на дисплей.
Що?
Ти заходиш на свій профіль?
Зайди, будь ласка.
То там заходь, я ж не знаю, блядь, де ти робив.
Та перше шість профілів.
This is your fault. I don't need you anyway. Stumble at the bathroom. Stumble at your own. She got crack in the room with a noose and a back. Right, the bitch don't call me crazy, little hoe, how does that work? Got some show, but always smoke out the attic. You're right, I know we love to argue, let's get at it. Wasted, sipping on the liquor, you can taste it. Girl, don't judge a drink, I know you wasted. I don't know what to say except.
Містер Камера? А я думав, ми на сімку підемо, на сімці краще.
Можеш зайти?
Такий перекус.
Бляха.
Що там?
Я маю відвідувані скинути, що я на лекції.
Він на лекції.
Я знов забувся.
А ти, Діма, відмітився?
Я йому вірю, що він на лекції.
Від, відправити відвідування з презентом.
А, кстати, я вчора був перший раз за навчання на парі.
А пари не було.
Ну, за семестр.
Саня, де ти продав Діму? А стоїть бухає.
Він точно? Він точно з тобою?
Йосип, що такое?
А, ну він.
Диви, нікому нічого не сказав, стоїть попиває. Йоба.
На крок попереду. Ми на крок попереду.
Який тут рух?
Назік.
Йобан.
Йдемо на пішохідний.
Єй. О боже.
Бути в світлофорі яка.
Ні, це піна, піна.
Скажи, що, що щось своє оправдання.
Що таке? Чого ти смотався і нікому?
Та бо я на блок, Діна, що ти хочеш, щоб мені заправщики дали, бля, за те, що я курю?
Що ти не... Діма, а де доповідь, що ти мав йти до машини?
Ага.
Ви якісь смертні странно. Поняв, Назар?
Що там, беріть сумочки свої.
Ах.
Ти знайшов?
Забирай.
Якщо тут глибина більше, менше, ніж шістдесят п'ять сантиметрів, то все окей.
Як тобі не холодно?
Такий замок.
Він заряджений. Ти бачив його банку?
Ідем, Ваня, рішати питання.
А, ну.
Я сподіваюся.
Зніми на Ваню, іде рішати
Ти знайшов кода?
Та.
питання.
Ділова ковбаса.
Ідем знімати готель.
О!
Тут навіть п'ятеро вляжеться, чуєте?
Та тут там всі п'ятеро.
Я одне ліжко.
Так, я тут.
Куда ти тут?
Я все.
Ні, то ми тут троє.
Хто? Хто з ким хоче?
Ну, хто троє, хто?
Мені не принципово.
Мені треба знати, з яким діла порішати. То давайте я, Ваня і Настя.
Не, які ви чорти. Саня нас кинули.
Тільки не закривай двері, бо тут же ж цей.
Та не бійся, Саньок, не закриваємось.
Там ще ключів немає.
О, бля, машина. А я так чисто.
Давай на тебе?
Та я мене видно, дивися, я в зеркалі.
Ні?
Що ти, блядь, своїм болотом тут ходиш?
Та ти ні?
Башка. Що, заселились?
Все, заселення пройшло успішно. Можемо на ліфті.
А чисто цікаво.
А де Артура по?
Що тобі цікаво?
Загубили?
Чого ти не оставив рюкзака?
А я взяв потрібні речі. Закривай, закривай. Мені чисто цікаво.
А, де Артур?
Зараз буде сигналізація.
Так.
А Артур де?
Ага.
Бач? Не прийде, бо ми перепутали просто.
Тепер нас на якійсь іншій стороні готелю.
Я думаю, там все. Потойбіччя.
Почекай, не спіши, Діма, бо зараз не здвоїться, якщо Діма може. Так, нам на перший?
Да.
А ти, Ваня, навіть сумочку свою цю не брав менше?
А для чого?
А де перший?
Думаю, може телефон якогось павербанка кинути.
Для чого? Взяв собі отакого. А де перший?
Ти взяв того телефона?
Це перший.
Да? Ні, то Назар айфончик.
Він щось вирішив, що.
Назар краще буде знімати, чим я.
Опа.
Yes, boss.
Телеканал Discovery.
В тебе от, відкрита сумка, Саня, в тебе відкрита сумка.
Discovery. Серйозно?
Все вивели.
Все повипадало вже?
Зібрався.
Саня, ти все загубив.
Ніхто не сказав.
Чекайте цей.
Що? Нехай ще позаряджається.
Чекайте чат наш.
Ефір.
Ресторан працює до пів десятої. Я меню скину.
О.
Це тут, да?
Тобто можемо тут похавати ввечері.
О, то класно, то навіть тут не треба буде нікуди заїжджати.
Ні, тебе. Навіщо мене?
Тут ми живемо.
Неправда.
Yes, boss. О, Діма вже тут. Охренеть.
Мене пересадили.
Саня, що ти скажеш?
Нічого собі свапнулись. Як так? Я сам не поняв, як я тут оказався. Йо-моє.
Очманіти.
Все, хлопці, зараз їдемо на мітап.
Купимо собі такого.
А потім на пивко.
Я думаю, має бути щось потужне.
О! <laughs> Стой, я не прив'язався. Шаурма кебаб, сюда.
З, з неї, да?
Не знаєш, скільки тут шаурма?
А ну, на твою думку, скільки коштує?
Три.
Ти поняв?
Все.
Скидай Бодя, щоб він зацінив.
тридцять гривень. Буковель.
Бачив, де ми?
Буковель.
Ми в Буковелі.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm-mm-mm-mm. Yep, in my white tee. Yeah, call up Hype Williams for the hype, please. Uh, they gon' wipe you before you wipe me. Unboxes of checks, not my Nikes.
Все, скоро починається мітапчик. Так що шагаємо.
Уже, до речі, в три часа початок.
А що нас нема, куди вони без нас почнуть? Креативні фото. Отут креативні фото. Йо-моє, я придумав кадр, Ваня.
Кажи.
Починаєш знімати з того, потім відходиш і так.
Та.
Поняв?
Да. Бодя навіть зараз кліпає новості. Чо?
Стоп відео. Дозвольте зайти, пане.
Будь ласка, будь ласка, Сань.
Перепрошую.
Назік, законспектируй, пожалуйста, свій Т Г.
Та куди по ногах?
Так, на жаль, вибачте.
Сховаю. Ти можеш мені сфоткати фотку, щоб я викинув канал, типа, е, починається.
Да.
Ну, зараз, типа, а от щоб було видно, типа, що мета, Binance Meetup, от як, як недавно.
Если хочешь, я тебе можу сфоткать.
Ні, о, от зараз буде фотка там, де буде писати Binance Meetup, типа, ну, ракурс. Фотка.
Окей.
В цілому всім доброго дня. Насправді максимально приємно бачити велику кількість аудиторії, яка приїхала, в принципі, в Буковель в неробочий, скажімо так, сезон. І класно, що багато молоді, яка хоче відвідувати подібного роду івенти, комунікувати, нетворкати, спілкуватися, тому що саме основне, мені здається, в таких організаціях це якраз те, як ми з вами спілкуємося, обмінюємося досвідом, здобуваємо нові знайомства. Те, що тут, в принципі, розказую, це класно, воно має місце бути, але основний, напевно, вплив і користь, вона відбувається, мабуть, там, при якраз особистих спілкуваннях, і хочеться, щоб ви максимально круто провели час, тому дякую всім, що ви приїхали. Формат там маркету, крипти, а в цілому в будь-якій іншій ніші. Відповідно, ми з вами сьогодні поговоримо про страхи, як з ними боротися, як вони на нас впливають, поговоримо, чому більшість людей покидають взагалі свої цілі при перших труднощах.
Саня залутав такі от носки.
Носки. Ну, оце буде на моєму ноутбуці.
Г М.
Звісно.
Let's build together.
Це буде на моїй майбутній емці.
Все, ловлю тебе на слові. Ага. Назік, що ти скажеш?
Я не знаю, чи хтось так розказував прям про токен Splash раніше.
Е, С- Санько, типа, каже.
Ну.
Е, да, типа, каже, у нас теж раніше ферми були і так далі, але зараз вже, типа, херня. Я кажу, да, та херня. І типа я так вклинився, поняв, в тему. Я вже слухаю, що вони там.
Ну,
Потім вони щось там ще якусь тему. Я такий, типа, да, да, да.
да-да-да. Тоже підхопив, типа, телеграм-аккаунт і туди далі.
Да, потім, потім питання якесь задав йому, поняв, і вже типа в темі.
Ну-ну-ну.
Да, Діма?
Так. Ну, Діма виграв теж.
<laughs>
Діма теж виграв носки. Носки, бля. Назік кращий експерт. Краще O K X промки робить. По три долара.
Ні, так ти.
Нас не діти дивляться. Все буде. А дивіться, яка горка спуску, кстати.
Каже, загугли на ютубі.
Гарно сі.
Ем...
<laughs> Е, офіс гуртожитку.
Це... Хто це сказав?
Я сказав, я сказав. А чувак подивиться ж.
Легенда, Саня. День.
Чувак завіруситься вам.
Да-да-да. А він типа каже, ви що, типа команда, блін? Да.
А ти, блядь, тут бачив ще на парковці ще якусь?
Вона просто була там
Ні, я з тобою згоден, не треба бігати за людиною. Ти можеш просто підійти, типу, поспілкуватися.
Ну, дивіться, мені було цікаво слухати всіх, крім е, оцього, як він ще,
Кумеки.
Кумек.
Кумеки. Всіх інших я дуже, ну, цікаво було.
Та блін, оця регуляція, ну це вже на постійці.
Ні, мені регуляцію було цікаво слухати. От він якось так пояснює, ну він цікаво пояснює.
Да. Просто і без всякої хуйні.
Да, якось своїми словами, типу, воно якось так пояснює.
Не знаю.
Уші заложили.
Maybe. Просто от те, що було на Encrypted, я скажу, якийсь мужик теж виходив, розповідав, ну, те саме, типу, нічого не помінялось.
Да.
Окей, чувак сказав нове, що, ну, типу, двадцять п'ятий рік вас не будуть чіпати. Все.
I got nothing on, just the skin and my bones. You see in my dream, though you're not in the real world. Who
Так, бачиш?
Хлопці, хто любить плавати?
Да? Ага. Точно так?
Відпусти її.
О, все.
Чесно.
Мою теж забери, якщо можна.
Це твоє?
Да.
Я тут не скуплися, блядь.
Там нема нічого в карманах?
Ні, не должно бути.
Попливе за течією життя, ну.
Що ти скажеш?
Та нічого, класно,
Забрали?
Так.
сподобалось мені. Особливо зараз кінцевий результат, ми зараз йдемо в баньку.
Ага.
Я надіюсь, буквально тут не
Буде банька, період.
О, якраз супер, дивіться.
Але треба буде після баньки швидко стати.
Що у вас тут происходит?
Ой. Щас буде відкриватися сезам.
Я тут своє. А ви чого на турнік не пішли?
Фокуси.
Артур сказав, щоб не йшли.
Чого на турнік?
Ну, румтур ще не знімала, треба румтур.
Давай.
А мені носки
Е,
Фастом.
дорожче.
Постом, е, коридорчик, мої труси, носки, блін, тут всяке, сюди можна не дивитися.
Дивися, тут є ванна, бля, тут можна.
Головний аксесуар квартири е, ванна кімната.
Бля, тут душ просто.
Так.
Е...
Yes. Дальше.
Двохспальне ліжко, тільки для нас сані, бля.
Шикарне ліжечко.
А...
<laughs> Ох, це Діма.
Ну ти що думаєш, ми зараз. Ми зараз повний запустимо.
І балкончик, але я хочу розутися, мабуть, ще, Діма, да?
Ну, звичайно, звичайно. А, і балкон даже є.
Е, але та, та, да, для мене, я, я ж курю.
У вас нема балкончика?
Я не знаю, не знаю, не
Дивно
Мені ж тебе десь
знаю.
дивися.
курить.
Ой, Діма.
Діма, я пропоную.
Тепер наш.
Наш живчик.
Я щось ліцей згадав, щось тут люди якісь такі знайомі.
Та ну, а в гуртожитку ні?
От по суті я зараз маю бути розслаблений, а я не розслаблений, бо типу таке відчуття, що я зараз в ліцеї.
Чікс.
Рота! Ей!
Точно те саме.
Днювальні, виходьте. Треба ще тест пройти.
Ну то ти сиди, ми тобі мішати не будемо, ми якраз, ми
Бля, які в тебе чунгачанги?
Артур, тобі щось взяти мав?
якраз всі.
Може, і мені візьміть?
Купите щось прикольне.
Чи ні, ти вже дівку відкрив.
Прикольне це попити, поїсти.
Я зараз йду, тільки дайте попісяю.
Чіпси, я не знаю, що ви всім буде добре.
А воду якусь тобі взяти, ні?
Ні, я п'ю звичайно.
Пепсі там щось. Окей.
Я на дієті.
А ти що, ти йдем з нами, знімеш влог.
Ну ладно.
А Назік, іде з нами?
Він там пісяє.
Там які N P C, під двері. Треба ще показати.
А хай просто підійде.
В тебе чунгачанги грязні, куди ти?
О! О! О, заряд.
Що ти хочеш на мій чоловічок?
Старий дід.
Фух, у мене кріпатура, ну.
Та в тебе прям кріпатура, ти ж на
В туалеті.
Діма, а що ти влігся на чуже ліжко?
Да.
Е, дивися,
Имейте совість.
А чого ти взагалі взутий туди зайшов, я не можу поняти.
ми є офіс тут.
Тут е, люди ходять взуті.
У нас все обще, привикай.
Тапочки.
Ти там в носках ходять?
Що ваше, то наше, що моє, то моє.
А хто говорив за тапочки такі? Хто Ванга?
Ну.
Це мої.
Але вони, кстати, покажи на підошви.
Вони прорезинені трошечки, типа, дай мене.
Вони, типа, не паперові.
Обзор. Ого, то вони такі, типа, можна.
Ні, тапки повна ху...
Ні.
Ні, це краще, ніж
Хлопці,
Я ходив краще.
були.
хлопці, що це за, блядь?
Згоден, я теж ходив краще.
Тут а...
Але в минулому готелі ти не порівняєш
Ну не рви!
Ста...
просто.
Ну, старий, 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 ти розумієш, що просто, ну, он товстіший, ну, чим ті тапки.
Діма ж носить на ногах.
Неправда, блядь. За тапки говоримо.
Заходив в кімнату, він каже, тобі треба взутися, я там.
Де ви тапочка діли?
Тож ідем, на поличку поставив.
Дуже довго збирається.
И всем привет.
Вкусить зато і все. Хто це сказав?
Пожалуйста, без громких выражений.
Хто це, хто це сказав?
Назовітесь.
Ну.
Назар, ти нажав кнопку?
Тут дуже велике ехо.
На одиничку.
Ехо не одиничку.
Yes, boss.
Чекай. Не знімаю.
Не зря Ваня Дуолінго підписав, блядь.
Ну, що знімаєш?
Він знімає камеру на камеру.
Ваня, що ти там?
Чо ви перестали угорать?
Що ти на тому Дуолінго таке вивчаєш?
Камеру побачив.
Цікаво.
Пиво буш.
Mm-mm.
Артур хоче пошутити, а там відкривається. І ви.
Покажу зранку їм завтра, блядь. Які вони свині.
Свинота, б.
Заважайте з крутитись.
Нам буде... Ми все зранку будемо пам'ятати і ще більше угорати, блядь.
Це було видно.
Хто так стакан наставить?
Всім добраніч.
Нема чого.
Заснеш.
Нема чого, Ваня.
Іди до себе в комнату, б, башка.
Назар, ти нас не проганяєш?
Ні.
О, бачиш? Все.
Ви тут будете до ранку сидіти на тих стульях?
Ні, ми пізніше ляжемо.
Сплять.
Ні, то вони вже стали.
Няу.
Вже, е...
Я же вам сказав.
То сказали би, що ви повставали.
То я
Красавчики, то вже джентльмен.
Це, це як вчора
Здорово.
Здорово.
Діма каже, йдемо в баню. Чого ви не йдете в баню?
Що я бачу, там, там прибирають, так?
Я сам в спортивних штанах, в кофті.
Та що мені з спортивки зняти, все.
Ну і без трусів.
Так, я розтрусив.
Подъем. Блін, до вас поприкольніше вид.
Та в нас.
Вівсянки дали, блядь, десять гривень.
А, яйце воно якесь принесли.
Снідаємо. Саня, що ти скажеш? Чи на?
О, це я розумію, можна поїсти, хлопці. Всім смачного.
Так тарілочку вибрав, ну.
Дякую.
Якби
По коням.
Назар зібрав.
Ваня, Ваня, ти йому вночі давав?
Ні, він, він був тихомирний.
Ні. Це ви мене провокували весь час.
О.
Хто, ви?
Ти, ти лишнього.
Ви все забрали? Під ліжками все забрали? Бачили, що я скинув? Я від Артура в шоці.
А що він скинув?
Ну подивіться, блядь. Бо то вже ніякі ворота.
Не бачу?
Вже аж цікаво, що я там скинув. Ну зайдіть в офіс, блядь, бо там там
Нема такого.
Давай, нажимай на ту Ж.
Тут дуже тісненько.
Блять, що такое?
Перевіз?
Перегруз? Да.
Перевес. А,
Перевес.
Давай, я пішком піду.
похудайте, будь ласка, хлопці.
Я пішком піду. Все, пока, хлопці.
Серйозно?
Ех.
А це ключ.
Ну нажимай, що ти?
Діма, що ти такий здоровий?
Ж.
Геть ліфт не видержує.
Що він так довго вилазить з тої будки?
Odd shaped storm set to penetrate the south. Скоро оце, хлопці, буде penetrate the south. Це такий шторм насувається. Це то шторм. Щось небезпечне, мені здається.
Але це на Америку.
Ну.
При Байдені такого не було.
Whitelist подавалися, бачите, які нам штуки видали? Прийшли whitelist.
А ви типа
<laughs> Що він думає? Діма, Діма, що таке?
Со-що?
ви замість того, щоб піти по сходами, чекали ліфт.
Да?
А, а навіщо?
Це не в тебе, це там вроді. Де це?
<laughs> Щось туман сьогодні.
Open the gate in my head. Hey, you dragonfly, I can be your butterfly. Hey, hey, listen up, we can make the rain stop. Love, love, it's a love. There's enough for everyone. Turn time upside down, let's get lost in crazy town. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know we ain't real.
Диви, там зверху навіть то не видно, що там.
Там, да, там не видно гори.
Там.
Їдеш на санках, то фармиш.
Заїхали через парковку і йдемо назад без машин.
Коротше, взяли квитки на підйомник оглядовий.
Там просто якийсь пропускний.
Там є де вихід, хлопці, мені здається, то не сюди.
Тоже так здається, але треба перевірити.
Давай там
Просто ну, тікети є хіба що.
Не сюди?
Дивіться, там є якийсь пропускний пункт.
То йдемо туди, мені здається.
Там є якийсь пропускний пункт.
Що йдемо? Хто так не хоче сюди?
А?
Назік, знімай!
Хто буде їхати один?
Летим! Юху!
Там, там каже, ді- е, той, отпустите, отпустите.
Там Назік перший їде, далі Саня з Артуром і далі ми. А, я, кстати, бачив, як тут тип пригав цю. Всю херню з підйомника.
Да?
Да, я бачив відос.
Давай зробимо такий.
Ні, ні.
Коротше, пацани, у мене така ситуація сталася. Їду сам. Їду сам. Коротше, пацани, чуть-чуть жим-жим. Якщо чесно, нема ні рівня, і ще таки телефон зараз хуй знає, чи впаде, чи ні. От такі у нас види. Так, багато матькаюсь. Так, вон, дивіться. Ко, пацани. Їдемо. Їдемо, оглядаємо Буковель. Я вам скажу, що чим вище, тим холодніше. Я у вітровці, то мені тако трохи холодно, але добре, що добре, що шапка є.
Хлопці, ми, коротше, почули, що на горі альтсезон може початися, так що ми їдемо наверху.
Ей!
На, го... на горі, кажуть, буде альтсезон.
Бляха, подиви, яка тут швидкість може бути.
Да.
Ой-єйко.
Ну я ж тобі говорю.
Блін, капець вайб.
А ти так, типу?
Що?
А, я теж. Вообще прикольно. Але мені треба ногою тримати, щоб я не випав.
А, можна з ноги поставити. <laughs> Дякую.
Дякую, що сказав, да?
Я не знаю, я не тримав. Блядь, що ти мені б'є? Мені вчора хватило душа того. Ну, бачите, не бувало. А? Там в джакузі, коротше, є оця штука, типа. Ноги витирати. Я зараз так, знаєш, я так буду по твоїх методах витирати, що в мене і срака витриться.
Паркур. Yes. Бос.
Бо в мене щось кросовки трохи
Назік, ти радий, що ми зараз куди поїдемо?
не, не призначені для цього.
Хлопці, я не знаю, чи я вже буду підніматися, бо точно маємо йти на щось підран.
Спідран по Майнкрафту? <laughs> Каса Tickets. Yes.
Так, тепер вибирайте, хто сам їде.
Прошу уваги, прослухайте інструктаж. Без причини не гальмуємо і не зупиняємось. Де потрібно, сани гальмують автоматично. Ваші ремені розблокуються на фінішній платформі.
Тримай.
Гарно.
Дякую.
Я буду прощати.
Боже, Артур!
Не всраться.
Мене тупо ковбаси. Боже, боже.
О, ліворуч можеш зняти, дивись який. Ай, запотівши.
Зайшли в Макдональдс похавали, похавати. Ти довольний?
Я довольний.
Ждем. О, дивись, походу тобі несуть. Ти гля. Ти гля, як ти тобі швидко. А що ти за соус брав?
Е, барбекю, хочу попробувати.
Дай вгадаю, кисло солодке.
Ну який же?
Де не зайнято, хлопці? Ніде? Я тут сяду, коротше.
Смачного тобі.
Піду руки помию.
Дякую.
Чуть-чуть.
Ого, які тому.
Артур, ти собі в рамочку поставив.
Як кешбек від Сані.
На полочку.
В Буковелі було такі.
Ну, так.
Ну, да?
Що, що вже знімають тут? Тільки виїх,
Прощення.
Е, фіналочка, фіналочка, фіналочка.
виліз з машини, вже знімають.
Хлопці роз'їжджаються. Мітап був чудовий.
Та знаєш, я, типу, як в форсажі в різні сторони, блядь. І така музика
Да.
Дякуємо нашому прекрасному водію, що нас довіз в
грає.
Тут, тут такий спонсор.
цілості і сохранності.
Фундатор, ну.
Вообще.
Спецефектів.
Все, дякую.
<laughs> На тій дорозі.
Дякую.
Дуже гарно.
Все. Прощай.
А ти, блядь, да.
Так.
Ваня.
Здравствуй, небо в облака.
Нічого, що ми разом ще будемо їхати.
Все, я надіюся, що...
Все. Давай.
Я там напишу в групу, да?
Все розпишеш.
До наступного мітапу.
Я в офіс напишу. Що там?
Порахуй, порахуй.
До нових зустрічей.
Make her ass look fatter. We won't catch him outside. He don't got no money for the backup. I ran thirty million in the ground. Baby, now I'm back up. She a city girl. I'm the real reason.